Допомогти військовим та покращити навички водіння. З такою метою вже вдруге в Івано-Франківську проведуть благодійний автодень на колесах. На святі збиратимуть кошти на дрони для мотопіхотного батальйону ЗСУ, а також на допомогу в будівництві реабілітаційного центру для ветеранів.
Цього року до нас звернувся мотопіхотний батальйон з проханням допомогти зібрати на комплектуючі для дронів. Хлопці самі збирають дрони, це дешевше, ніж купувати нові. Потреби постійно зростають, немає малих донатів, та кожна гривня зараз важлива. Також хочемо долучитися до збірки на Франко-Опір, на реабілітаційний центр Франко-Гражда для реабілітації ветеранів, яким опікується власне голова Прикарпатського автомобільного клубу Леся Ходак. І якщо нам вдасться, ми долучимося і до цієї збірки також.
Готують благодійне свято дружини воїнів разом із Прикарпатським автомобільним клубом. Для того, щоб покращити навички водіння, на автодень запрошено Володимира Власенка.
Будемо навчати звиклих прийомів, які використовуються кожен день. Ніякої такої екстремальної їзди не буде, буде використовуватися тільки елементи слалома, фігурного водіння і бистроти, і правильності крутіння кермом.
Окрім заїздів на святі на колесах, також буде розгорнутий ярмарок. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.